Графічні редактори – це програми, які дозволяють змінювати цифрові зображення. Цифрові зображення бувають різні. Бувають піксельні, їх називають растровою графікою. Бувають із графічних примітивів якихось створені, їх називають векторною графікою, бувають тривимірні і так далі. Ми продовжуємо говорити про редактор, який дозволяє змінювати растрові зображення або створювати нові. І є досить багато потужних графічних редакторів, які встановлюються на комп'ютери, надають багато можливостей, функцій, мають великий інструментарій. А що робити, коли потрібно використовувати графічний редактор швиденько, як то кажуть, на коліні? І виявляється, не менш потужний інструмент є, який можна запустити безпосередньо у вікні браузера. Ми вже знаємо, що це Photopea. І я, Volodymyr Bondarenko, ми будемо навчатися перед монітором. Отже, ми продовжуємо розмову про Photopea, і у цьому відео ми більш детально розглянемо, яким чином можна використовувати інструменти виділення. Традиційно відкриємо вкладку браузера, наберемо адресу і створимо порожній проєкт. Ось цією кнопкою. Знову ж таки, ми можемо одразу назвати якийсь цей проєкт. Ну, скажімо, назвемо його замок, бо ми будемо малювати замок. Встановимо ширину, висоту, якщо це потрібно. Якщо розмір, власне кажучи, не важливий, як для нашого зображення, то ми можемо залишити так, як є. Натиснемо на кнопку «Створити» і отримаємо порожній аркуш. Малюючи, ми з вами будемо звертати увагу не лише на інструменти виділення, а і ще й на шари. Як бачите, праворуч у нас є такий пінал, тобто вкладочка така, яка називається шари. І тут ми бачимо, що в нашому зображенні вже один шар є. Він називається Background, тобто тло. І зверніть увагу, що зараз цей шар замкнений, і так майже завжди робиться. Ну, причому замкнений він не лише, він замкнений лише на переміщення. Насправді, якщо я хочу абсолютно замкнути, то треба використовувати ось оцю ось кнопочку.
От, і тоді він буде замкнений на змінення, тобто на ньому і малювати не можна буде, і так далі. Ну, зазвичай так робиться, тло має бути незмінним, але якщо потрібно, то ми можемо зняти будь-який замок, якщо ми відповідні кнопочки натиснемо. Ну, залишимо так, як було. І для того, щоб створювати нове зображення, ми створимо новий шар. Новий layer, ще його називають англійською. І для цього використовуємо ось цю ось кнопочку у вигляді аркушика під стосом шарів. Просто один раз клацнути треба, і новий шар буде створено. Чесно кажучи, якщо ми захочемо більш детально, ви бачите, що цей шар створено прозорий, бо ми бачимо шахматку на зображенні, так? На зображенні цього шару. І якщо ми захочемо провести там певні налаштування якісь, тобто створити шар не прозорий, а якогось кольору, якогось, ну, якихось інших параметрів, тоді краще використовувати контекстне меню. Але про це в інших навчальних відео, коли ми будемо більш детально говорити про шари. Отже, ми створили порожній шар, прозорий шар, десь схоже на прозору плівку. Так, на ній ми можемо малювати. І, як я вже казав, ми будемо малювати за допомогою інструментів виділення. Ми трошечки детальніше про них поговоримо. Отже, перший інструмент виділення, він розташований під інструментом переміщення. Ось де у нас інструмент виділення та переміщення, а трошечки нижче під ним інструмент виділення. Знову ж таки, якщо ми уважно подивимося на цей інструмент виділення, то ми побачимо, що там є спеціальна позначка. Це означає, що якщо ми натиснемо на ліву кнопку миші на цьому інструменті і трошечки потримаємо, то ми побачимо список додаткових опцій цього інструменту. Ну, але зараз ми використаємо інструмент прямокутного виділення і для того, щоб зрозуміти, як все це відбувається. Ну, зверніть увагу, що поки відбувається виділення, у мене навіть показується хінтом біля курсора, поки я не відпустив кнопку миші, показуються розміри цього виділення. Ну, щойно я відпущу, це виділення буде показане у вигляді такої от рамки пунктирної. От, але це ще не намальоване, це просто дійсно виділений фрагмент. От. Що ми можемо зробити із цим виділенням? У минулому навчальному відео ми вже розглядали, що ми можемо використати обведення, ми можемо використати заповнення, і давайте ми згадаємо про це. Давайте ми оце ось виділення обведемо. Ну, давайте встановимо там 15 пікселів товщина обведення. По центру нехай це буде обведення. Нехай це буде колір, ну, скажімо, синій. І натиснемо ОК. І ми побачимо, що от, оскільки ми вибрали по центру, то центр лінії якраз іде. Ми знаємо, що лінія товстенька у нас, так, 15 пікселів, і центр лінії йде якраз по лінії виділення. От. В принципі, я можу те ж саме обвести, але трошечки іншим кольором, ну, нехай жовтим, тим же самим розміром, але не по центру, а всередині. І ось я побачу, що тепер зовнішній край контуру обведення, ну, лінії обведення, він співпадає із лінією, яку я використав для виділення фрагменту. Да? Тобто, от таким чином, не змінюючи виділення, ми можемо комбінувати обведення у різний спосіб. Ну і давайте тепер згадаємо, як можна заповнити обведення. І для заповнення ми можемо вибрати колір переднього плану, колір тла, в даному випадку білий, тобто, ну, нічого ми не виберемо. Якщо колір переднього плану, то це жовтий. Ми можемо налаштувати якийсь окремий колір, і в такому випадку у нас з'являється праворуч інструмент, де ми можемо обрати цей колір. Тобто відкриває він палітру нам. От. Ми можемо обрати якісь базові кольори: чорний, сірий, білий. І от, відповідно до змісту не знаю, а от візерунок, цікава така можливість. Єдине, що самих візерунків у наборі візерунків не так уже і багато. Але ми можемо створювати нові візерунки. Ми трошечки згодом розберемося, як це можна робити. Ну, наприклад, ми виберемо цей візерунок для того, щоб заповнити всередині наше виділення. І коли ми натиснемо на ОК, то ми побачимо, що от візерунком якимось там зафарбовано всередині. Ну, не зовсім видно, що це візерунок. Ми можемо використати інший візерунок. От, і тепер більш ясно видно, що дійсно ми заповнили виділену область візерунка. Зверніть увагу, що коли ми використовуємо таке заповнення, то обведення, яке було всередині, воно заповнилось візерунком. Тобто, якщо нам потрібно обведення всередині виділеного, то спочатку ми і заповнення візерунком. Спочатку заповнюємо візерунком, а потім здійснюємо обведення. Ось так.
Всередині окей. І от тоді ми бачимо, що і контур також всередині малюється поверх того, що заповнено. Отже, створимо новий шар і продовжимо говорити про виділення. До речі, ми можемо шари робити невидимими, якщо використовувати ось цей ось елемент керування. Клік. Око прибирає і шар невидимий. Наступний клік, око з'являється і шар видимий. Для того, щоб працювати в якомусь шарі, ми обов'язково його повинні виділити. Тобто, якщо я виділив шар 2 і щось тут намалюю, то очевидно, що на шарі 1 це не буде намальовано. І навпаки. На це дуже треба звертати увагу. І ми бачимо, що незалежно від того, який шар виділений, виділений діапазон, власне кажучи, зображення, він залишається. От. Просто коли я шар виділяю якийсь інший, то він стосується саме того виділеного шару. Але якщо я раптом захочу використати якийсь інший інструмент, помалювати, ну, скажімо, там, синім кольором, так? То за межами виділення в мене нічого не вийде. От я зараз натиснув на кнопку «Веду» і нічого в мене не відбувається. А от, бачите? Тобто малювання буде відбуватися лише в виділеному шарі. Причому зауважу, що, ну, власне кажучи, ми виділяємо для того, щоб показати комп'ютеру, з якою ділянкою інформаційного ресурсу ми будемо працювати. Ну, це ще не все насправді. Насправді ми можемо комбінувати виділення, і для цього нам знову ж таки треба повернутися до інструменту виділення, до цього інструменту. Ми клацнемо на ньому і давайте ми подивимося на параметри цього інструменту, які зазвичай подані вгорі. Нас цікавить поки що оці ось 4 параметри, які показують нам, як ми будемо працювати з виділенням, якщо ми спробуємо щось виділити заново. Ну, от в нашому випадку перший варіант – це виділення, яке замінює інше виділення. Тобто, якщо я спробую провести нове виділення, то старе виділення зникне. Якщо я виберу інструмент другий об'єднати, то додаткове виділення буде додане до нового. Ось така от фігура вийшла. Вже не прямокутник, а багатокутник. От. Є і третій варіант цього інструменту віднімання. Це коли Я візьму і виділю додаткову якусь діляночку, і вона буде вирізана із того виділення, яке є. Тобто додавання буде додано, об'єднання буде додане, нова ділянка до виділення. Причому навіть несуміжні ділянки будуть додані. От, наприклад, отак. Да? Це ділянка несуміжна. От. Третій варіант буде вирізана. От. Ну і четвертий варіант перетин. Тобто буде залишена лише та частинка, яка належить і одному виділенню, і другому виділенню. От. От таке от складне виділення ми використали. Ну і давайте ми його зафарбуємо всередині, ну, скажімо, якимось кольором. І виберемо заповнити, уже не візерунком, а, скажімо, настроюваним якимось кольором, отаким зеленим. Натиснемо на ОК і побачимо таке зафарбування. Сподіваюся, це було нескладно. Ну, а тепер давайте спробуємо перетин двох виділень. Виберемо знову інструмент виділення, виберемо варіант перетин. Ще раз виділимо і бачимо, що тепер виділена лише та ділянка, яка належить і одному виділенню, і іншому виділенню, і вона зовсім невеличка. Ну, а тепер поговоримо про те, як ми можемо малювати за допомогою виділення. Ну, очевидно, нам оці ось шари, які ми створювали для того, щоб погратися, подемонструвати, так, нам вони не дуже потрібні. До речі, ми бачимо, що ті ділянки, які прозорі, не зафарбовані, вони дійсно прозорі. І той шар, який лежить нижче, він став, ті фрагменти, які не перекриті шаром вище, вони стали видимими. Да? Це досить непогано. Ну, але ці шари нам не потрібні, ми можемо їх видалити взагалі із нашого зображення правою кнопкою. Клікнемо, і є тут вказівка «Видалити». Тобто контекстне меню ми використовуємо для того, щоб зайві шари прибрати. Ну і ми будемо малювати замок. Ми створимо порожній шар, на якому будемо створювати зображення. І будемо при цьому комбінувати різні інструменти виділення, бо щойно ми говорили лише про прямокутне виділення. Ну і почнемо ми малювати з того, що позбудемося будь-якого виділення. У нас є рядкове меню «Виділити», і використаємо вказівку «Скасувати виділення». От, і спробуємо намалювати замок. Ну, замок у нас буде, спочатку ми виберемо прямокутничок.
Ну і для того, щоб у нас все вийшло більш-менш красиво, ми скористаємося таким прийомом, який називається напрямна. Зверніть увагу, що навколо нашого зображення розташована екранна лінійка. І це дуже крута штука, тому що коли ми мишею захопимо за цю екранну лінійку, ми можемо потягнути. Так, вибачте, ось захопимо, і ми можемо потягнути, як бачите, цю екранну лінійку для того, щоб встановити напрямну певну. Так? І так само ми можемо із цієї екранної лінійки також додати якісь там напрямні. От. Ну, оці ось дві напрямні я буду використовувати вертикальні для того, щоб визначити дві вежі. От. Одна горизонтальна напрямна верхня буде визначати межу зубчиків. Трошечки нижче у нас буде там стіни якісь. На стінах також будуть якісь зубчики. Ну, от приблизно так. Ну, у нас ще можуть бути там отвори якісь. От приблизно так. Ну, до речі, ми можемо скасовувати, якщо їх аж забагато, цих напрямних, ми можемо скасовувати додавання напрямних і залишати поки що те, що для нас важливо. Так? От. Отже, малюємо замок. Ну, перш за все, нам потрібно дві вежі залишити у нашому замку, а значить, із цього прямокутника нам треба вирізати, виокремити якусь ділянку. Ось ми візьмемо тепер відняти варіант такий. І за допомогою виділення, і за допомогою інструмента прямокутного виділення, чомусь у мене інструмент змінився, я зайву діляночку, яка мені не потрібна, і мені, зверніть увагу, дуже допомагають напрямні, я її виріжу. Знову ж таки, не той інструмент, ось відняти. Так? Відняти. І в мене вийшов такий замок із двома вежами. От. Тепер у цих двох вежах мені зубчики треба зробити. Той же самий інструмент відняти. І віднімаю.
От приблизно так. Знову ж таки, якщо б мені хотілося б зубчики отримати одинакові, то, очевидно, мені потрібно було б додати напрямні, які дозволили б все це грамотно і красиво зробити. Оскільки верхня горизонтальна напрямна мені вже більше не потрібна, то я можу її використати для того, щоб перемістити її нижче і встановити знову ж таки зубчики на стіні вже на основній. Виберемо інструмент переміщення, наведемо поза шаром на напрямну, захопимо і потягнемо вниз. І тут також створимо за допомогою інструменту вибір прямокутника і інструменту відняти, створимо такі речі. До речі, оскільки відняти, то я можу їх малювати за межами. А от прилипання до напрямної мені забезпечить якраз інструментарій, власне кажучи, самої напрямної. Ось приблизно так. Тепер я можу намалювати всередині веж отвори. Знову ж таки, беру інструмент переміщення, напрямну зміщую, для того, щоб отвори вийшли красиві. От приблизно так вони будуть розташовані. І тепер я зміню інструмент. Це в мене буде вибір не прямокутником, а вибір еліпсом. Не забуваю, що мені треба забезпечити віднімання. От, і за допомогою напрямних от намалюю такий ось отвір. Знову переміщу напрямні. І знову інструмент виділення, знову відняти і знову намалюю отвір. Ну що, мабуть, треба ще намалювати ворота для входу у наш замок. Знову вибираю інструмент переміщення.
Розташовую напрямні там, де в мене будуть ворота. От. Спочатку використаю інструмент овальне виділення і намалюю там якийсь овал. Це буде верхня частина воріт. От. Ну, а потім перемкну на інструмент прямокутне виділення і намалюю прямокутник. Це буде нижня частина воріт. Ось такий замок у нас вийшов. Тепер нам залишилося обвести його і заповнити. Обведемо, наприклад, синім, заповнимо коричневим. Використаємо інструмент редагування, обведення. Ну, 15 пікселів хай буде. Хай обведення буде ззовні. Синім нехай буде так. Натиснемо ОК. Бачимо, що обведення відбулося. От. Тепер виконаємо знову редагування, заповнити, змінимо колір на коричневий. Ось приблизно такий. Натиснемо ОК і виберемо знову ОК. І бачимо, що ось такий замок у нас вийшов. Тепер ми можемо зняти будь-які виділення. Виділити, скасувати виділення і бачимо ось таке зображення. Єдине, що нам заважає, це заважають напрямні. Ми їх також можемо прибрати. Це у нас рядкове меню «Перегляд». Очистити направляючи. І ось таке зображення у нас є. Власне кажучи, користуватися інструментами виділення не так уже й складно, якщо це все просто зрозуміти. Ну, а тепер це зображення, яке ми створили, бажано нам отримати собі на комп'ютер, для того, щоб потім ним прозвітувати за виконання практичної вправи. І тут я використовую рядкове меню «Файл», виберу «Експортувати як», і краще вибрати у нашому випадку для збереження якості вибрати формат PNG Portable Network Graphics. І ми бачимо, що з'явиться діалог відповідний, в якому ми можемо налаштовувати назву файлу, тип файлу, ширину, якість. Ну, тут нічого, власне кажучи, змінювати не потрібно. Ми просто натиснемо на кнопку «Зберегти», і файлик у нас збережеться у ту теку, яку ми вкажемо. Ну от на цьому все. Дякую вам за увагу. Бажаю вам гарного навчання комп'ютерній графіці. Якщо будуть зауваження, пропозиції, прошу писати в коментарях, ставте вподобайки або дизлайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. З вами був Volodymyr Bondarenko.